Знімаємо все наживо одним кадром, так як є, чесно, від душі в душу. Отримали від Strykera ось такі класні спальні мішки. Заявлена температура комфорту мінус 20. Тканина мультикам, тканина мембранна. Гермомішок для цього спальника також зроблений з мембранної тканини. Мембрана йде тут 10 на 10. Повноцінний нормальний компресійний мішок, як в класиці військових спальників Карінтії. Багато утяжок. Ось такий ось спальник. Його розмір 90 на 220. Тобто підійде на нормального такого крупного хлопчину. Всередині ми маємо отакий омніхід. Ну, коротше, спальник такий, як він має бути, військовий спальник. Що я вам хочу сказати? Чесно, з свого досвіду скажу, є сумніви на рахунок мінус 20, але мінус 15 в термосі буде топчик. Дякую за увагу, дякую за захист. Все буде Україна. Друзі, почав складувати цей спальник, і я зрозумів, що він взагалі офігезний. Я б навіть просто собі забрав би його додому замість ковдри. Коротше, це просто пушка. Це, я не знаю, наскільки молодці люди з Strykera. Це, коротше, спальник, який взагалі розстібається в ковдру. І ви можете взагалі зробити, як робили туристи старих часів, вони йшли в похід і брали два спальних мішка на трьох. Тобто ви зістібаєте два ось таких спальних мішка, і за необхідності, ну такої крайньої необхідності, тут може розміститися три дорослих нормальних людини і не замерзнути, і виспатись. Ось така історія, коротше, додивився я цей спальник. По-друге, я ж кажу, він зроблений з мембранної тканини, тобто, ну, в сиру погоду, десь навіть якщо буде така необхідність, без захисту там бліндажа чи якоїсь оселі, ви зможете нормально виспатись і прокинутись сухими в теплі і в добрі. Тому придивіться до такої штуки. Дякую за увагу, дякую за захист. Все буде Україна.